Что бы ни случилось, я буду любить тебя вечно, ведь я бессмертен.
Що ти мелиш? Путін теж так думав. І де він?
Так не доставайся ты никому. Кокошник мне на голову. Водочки сюда да побольше. Балалайку и медведя сюда, блины печь будем. Поджигайте избу, входить буду.
Ах, так ти думав, Антон, то буде.
То в мене імунітет з дитинства. Ще маленькою татко брав на ручки і казав: «Кохайся, Орисю, та не з москалями. Якщо таке станеться, викреслю тебе з заповіту». Так, в тата були проблеми з римою, але з постановкою задач все добре. Так що хоч кусай, хоч викуси, твоєю не буду.
Культурна столиця! Зустрічай з Ютуба лиця! Наші без раші з новою програмою вже 21 листопада у копальні кави. Початок о 19:00. Одягнись гарно, буде відеозйомка. Наші без раші 21 листопада у копальні кави. Квитки на gastroli.ua.